Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. В Кривому Розі наприкінці грудня втілили соціальний проєкт «Новорічна фотосесія». Дітлахи з числа ВПО могли завітати на фотосесію, приміряти святковий одяг та зробити в ньому світлини. Тож більше про таку гарну ініціативу нам сьогодні розповість директорка благодійного фонду «Сундучок» Світлана Токар. Пані Світлано, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Зокрема, про таку ініціативу. Як ви її вигадали? Чи було подібне, можливо, в минулі роки?
Дуже багато свят зараз для дітей. Хотілося щось трошки-трошки інше зробити. Ми роки два назад проводили таку фотосесію для бабусь, для наших. І вирішили, так як у нас є сукні, суконь дуже багато, вирішили спробувати для дітей.
Це також для бабусь було новорічне, правильно?
Ні, ні, це було наприкінці серпня місяця. Це просто така фотосесія показати бабусям, те, що вони гарні.
Зараз для діток, от чи довго готувалися? Тому що я ж теж розумію, треба зібрати і команду, і знайти вбрання, і підготувати там певні умови для дітлахів.
Ні, ви знаєте, сама підготовка зайняла буквально 2-3 дні. З'явилась ідея. Я побачила в одній із груп, що фотограф наша Іринка, вона теж із переселенців. Я їй написала сповіщення, ну, що у нас є така ідея. Вона погодилась, і буквально на слідуючий день я вже почала робити нашу фотозону святкову.
Яка була от така початкова мета? Ви хотіли саме подарувати настрій дітлахам, чи в них, щоб залишились такі спогади?
Тут, напевно, більше, щоб залишились спогади, тому що свято святом, вони прийдуть, попригають, потанцюють, а через день їм знову щось захочеться. А коли дівчатка одягають сукні, ну це вже інша річ, інший настрій. Я ось учора, сьогодні спостерігала за тим, як вони радіють цим сукням. І крім того, що планували, одна дитина одягає одну сукню, фотографується, то ми за час нашої фотосесії дівчата одягали 2-3 сукні. Сьогодні одна навіть встигла одіти 4 сукні. І вони радіють, вони б хотіли ти кожну сукню
Ми почули дівчатка.
одягти.
Чому саме дівчатка? І взагалі дітлахів якого віку ви запрошували, які були умови? Я ж розумію, багато хто хоче, багато хто, мабуть, записувався, але ж ви відбирали, так? Чому не дівчата, там певна кількість і хлопців? Чому саме одні дівчатка?
Ну, в першу чергу дівчата, тому що у нас дуже багато суконь. Зараз для фотосесії предоставлено Це 22. І ще є, якщо були б дівчата постарше, ще були б трошечки є, суконь було б на вибір. Більше брали дітей від 4-8 років. Тому що, ну, коли на святі у нас були діти вже старше 8 років, і вже не так цікаво. А малеча ця, вона прям, тут у них очі горять від цього.
Які умови? Просто треба було записатися?
Тут просто треба було записатися. Записували перших людей, перших 30 чоловік.
Лише 30. Чому лише 30? Можливо, ви подивилися, що багато бажаючих, хочете розширити далі цей проєкт, можливо, в наступному році вже.
Можливо, в січні, якщо фотограф і далі буде з нами співпрацювати, то можна хватити ще й 30, і 40, і 50 дівчат. Чому зараз 30? Ну як, попробувати, спробувати, чи вийде, як воно, скільки на це часу піде.
Перші фотосесії вже минули. Взагалі, який настрій панував на майданчику, що ви бачили, як це відбувалося, чи раді були дітлахи, зокрема?
Та діти дуже задоволені були. Вони як входили до залу, і стоїть зразу стойка з сукнями. Мама, дивись, яке плаття. Побігла, ой, я це хочу, ой, це хочу. І ще корони є. Ой, я цю корону або цю. І, знаєте, емоції, вони пригали, танцювали, вони раділи, вони підходили до одного дзеркала, до другого, до ялинки. Це емоції уйма.
А які фотозони були? Як готували студію? Тому що кілька днів для підготовки – це дуже мало. Що встигли зробити?
Ну, у нас одна фотозона, сразу важко було. Я думала, ну як, фон зробимо, це не проблема. Тут ялиночка є, а хотілося б. Приїхала жіночка у фонд, привозила речі. От ти каже, я бачила, що ви щось плануєте, потрібна допомога. Вона дала трошки грошей на папір пакувальний. І з цього папіру купили папір і зробили коробки, такі великі подарунки. Ну, і фактично фон, стоїть ялинка, іграшки біля ялинки, з іншої сторони багато коробок подарункових.
Ну, це як в студіях, де новорічні фотосесії проводять, ви на це орієнтувалися, так?
Так.
Дітлахам сподобалося?
Так, звісно. Вони беруть ті коробки з тією, хочу з тією. Одні беруть саме така маленька, є біленька, а деякі дівчата кажуть, я хочу ту саму велику.
Чи вдалося все ж таки їх відфотографувати, тому що ми розуміємо, дорослим іноді важко, коли їх професійний фотограф знімає. Як дітлахи, чи слухалися вони, чи гарні фотографії вийшли вже в кінцевому результаті?
Так, вони слухались. Та деякі були такі, що вони вже заходили і як модель, вони зразу ставали, наче починали позувати.
Деякі трошечки соромились, але так в процесі у нас на фотозоні іграшка олень, ось такий гарний. І ще з початку весни нам його вислали з Германії. Він так дождався свого часу, і всі в першу чергу беруть його. І беруть, ну, і так в процесі вони самі вже куди стати, як сісти, дивились друг на друга, і вони вже так раз, і як...
Такі маленькі моделі, можна сказати, вже відчули цю атмосферу і якось і вам теж було простіше в цей момент, так?
Так, так, так.
Ми вже почули, що сукні у вас були. Я бачила, що ви також давали дітям корони, щоб відчули себе неначе такими принцесами, можливо. Як оці образи все ж таки компонували і як підбирали для кожної дитини?
Ну, насамперед, діти підходили і брали ту сукню, яка їм сподобається. А тут навіть якщо батьки казали, а давай ось цю, я говорю, давайте спочатку хай дитина сфотографується в тому, в чому їй хочеться. Знаєте, як до чого лежить душа дитяча. Ну, а потім вже вибрала другу і третю.
Наскільки був великий вибір?
Тобто у нас зараз 22 сукні.
А де взяли корони, ці діадеми?
Та корони я написала на своїй сторінці, так як ми займалися виставками виробів ручної роботи, у нас дуже багато майстрів. І одна дівчинка Олена, вона подзвонила зразу, каже, у мене є 3 корони, я вам їх подарую. Ну, ось привезла, ось так у нас з'явилися корони.
Якщо говорити про вашу всю команду, наскільки вона велика? Ми вже чули, є фотограф. Розкажіть нам, хто був залучений загалом до цієї роботи, хто що виконував і хто в чому допомагав?
Ну, фактично можна сказати, ми утрьох. Фотограф, я і до нас приходить допомагати хлопець Олег. Він допоміг зібрати каркас для фотозони. Ось так, можна сказати, такою маленькою командою ми зробили радість дітям.
А про фотографа. Хто цей фотограф? І він, я так розумію, працює на волонтерських засадах, так?
Так, так. Це дівчинка, яка навчається, вона теж з переселенців Іринка. І ще багато про неї, не знаю, один раз поспілкувалися, переписувалися. Вчора прийшла, зробили фотосесію, сьогодні. Ну, гарна дівчинка, дуже гарна. І з дітками теж, як кажуть, на одній хвилі.
А хто запропонував таку співпрацю? Ви до неї звернулися, чи все ж таки вона вам написала, а давайте я вам допоможу?
Та до неї звернулася я. Я бачила в якійсь із груп її пост, що та дівчина-фотограф шукає підробіток. Я тут написала, вона зразу відповіла. Ну і почали, можна сказати, з першого слова працювати разом.
Ну, перші результати ви вже бачили, так? Як вийшла робота? Розкажіть нам, які світлини все ж таки будуть в майбутньому.
Гарно вийшло. Як дітлахи вписалися в цю картину новорічну?
Звісно, та дівчата гарні, гарні, у них такі гарні посмішки, вогонь в очах, і сподіваюся, що їм дуже сподобаються їхні фотографії.
Все ж таки, дітлахи з яких регіонів до вас записалися? Кого було найбільше? Можливо, питали, звідки ви, там, розказували свої історії.
Ну, розказувати не питали, у дітей не запитаєш, а мами зайняті перевдяганням. Більша частина дітей – це Херсон і Бахмут.
А мами, як мами віднеслися взагалі до такого проєкту? Як вони вас побачили, можливо, розказували все ж таки?
Побачили так, як ми пишемо завжди у соцмережах, що такий-то захід. Вони пишуть, ми додаємо їх у свою групу, ну і там вже йде спілкування. Намагаємось про щось погане не писати, писати тільки про щось гарне. Ми їм сукні скидаємо, вони там, ой, мені ця подобається, мені ця. Ну, ось таке поки спілкування.
Ну, таке легке спілкування, можна сказати. А на самому знімальному майданчику, можливо, щось питають, там, підказують дітлахам і взагалі пояснюють, чому все ж таки наважилися записати свою малечу на фотосесію.
Ну, вони кажуть, хочеться дітям свята. Діти сидять вдома, так як і навчання було онлайн, вони сидять вдома ні день, ніякого спілкування. А тут, правда, не було такого між дівчатками контакту. В основному вони з мамами, з сукнями, ну, біля дзеркала.
Ви проводили зйомку на базі благодійного свого фонду, чи все ж таки знімали якусь окрему студію спеціально для цього проєкту?
Ні, усе проходило у нас у соціальному центрі. У нашій залі, там, де звично займаються діти танцями, то там зробили такий куточок, ну як куточок посередині зали, таку фотозону велику зробили.
Якщо порівнювати, який день був найскладніший саме для вас? Це перший чи вже от поступово, коли починали другий знімальний, третій день?
Третій тільки завтра буде. Та найважчий перший був. Перший, тому що ще самі не знали, як прийде стільки дітей, стільки батьків, як все буде, хто за ким. Ну, оказалося, ну, що все просто, всі приходять як свої. І з цим, благодаря цьому було все просто. Прийшли бистренько так, перевдягатися і на фотозону.
В кінцевому результаті, що буде саме з цими фотографіями? Це буде якась, можливо, виставка, бо я знаю, багато хто любить, коли проєкти закінчує подібні, влаштовувати загальну виставку, або ж ви будете роздавати все ж таки діткам у таке власне користування.
Буде Google ссылка на ці фотографії. Батьки самі собі поскачуть, але ми вирішили, що завтра тільки повідомимо батькам, ми хочемо зробити таке святкове дефіле цих дівчаток в сукнях. Поки шукаємо приміщення, де це зробити, але хочемо в один день зібрати всіх, щоб вони от в сукнях по червоній дорожці вийшли, пройшлися, потім вийшли усі разом. Зробити таку загальну красиву фотографію, як багато гарних дівчат. Ось так.
Ну, я сподіваюся, це справдиться. На цьому ми з вами і завершуємо наш ефір. Дякую, що до нас завітали і розказали про таку цікаву ініціативу. Вам успіхів!
І вам дякуємо за запрошення.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала директорка благодійного фонду «Сундучок» Світлана Токар. Говорили про соціальний проєкт «Новорічна фотосесія», куди запрошують діток з числа ВПО, вдягають їх в гарні сукні та фотографують. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре.